Він міг підкорити світ, стати вельможним, шанованим, багатим. Натомість обрав свободу. Його життєва філософія відображала слова премудрого царя Соломона: «Бачив я всі справи, які робляться під сонцем, і ось все суєта». Григорій Сковорода – український просвітитель, гуманіст, інтелектуал, філософ, поет і педагог. Його називають українським Сократом та предтечею нової української літератури. Його образ оповитий переказами та легендами, які передаються з уст в уста вже 3 століття. То яким він був насправді? Чоловік, що пішов у вічність зі словами «Світ ловив мене та не спіймав».
Григорій Сковорода завжди мав при собі Біблію, записники з творами та думками, а також сопілку чи флейту. Мандруючи, він спинявся у добрих людей, які приймали його не за гроші, а для того, щоб послухати. Він розповідав про інші міста та країни, про Слово Боже та про науку, і ще по-дружньому підказував та давав практичні поради для життя.
Оскільки наш український мислитель мав знайомих у всіх куточках країни, вважається, що саме за допомогою його впливу відбулося відкриття Харківського університету. Ідею про навчальний заклад вирішив втілити 30-річний дворянин Василій Каразін. Але йому на це бракувало коштів. Вважається, що 618 тисяч карбованців вдалося зібрати Григорію Сковороді за допомогою свого авторитету. Він вмовляв долучитися дворянин до шляхетної справи.
В одному з переказів про зустріч Григорія Сковороди з Катериною II йдеться про те, що цариці було цікаво з ним поговорити. Він прибув до двору, але не вклонився цариці на відміну від інших. Цим самим була вказана неповага. На питання, чому він так вчинив, мислитель відповів розумно. Мовляв, якщо ви хотіли мене побачити, то як ви зможете роздивитися, якщо я зігнуся?
Відомо, що Григорій Сковорода ніколи не переслідував славу та багатство. І навіть на пропозицію жити в Петербурзі при дворі філософ відповідав: «Мені дудка і вівця дорожче царського вінця».
Всім відомо, що мислитель все життя був самотнім, але не всі знають, що в молодості Сковорода мав одружитися з дочкою хуторянина Оленою Майор. Проте перед вінцем задумався, як зміниться його життя, уявив подробиці, зібрав речі і пішов у світ. Згодом Олена Павлівна вдало вийшла заміж, чому Григорій Савич навіть зрадів.
Григорій Сковорода не шукав свого щастя в родинному затишку, проте знайшов його в іншому, сократівському самопізнанні, у спорідненій учительській праці, у гармонії з природою. Тож він, певне, був цілком щасливою людиною, людиною, яка могла б жити в кожній з епох, якби епохи не були затісними.
Григорій Сковорода був надзвичайно обдарованим, але головний його талант – це залишатися актуальним для всіх поколінь. Сьогодні молодь називає його першим українським хіпі, мандрівним блогером, вчителем-новатором, спеціалістом з профорієнтації, прогресивним коучем, child-free, але який глибоко розумів всю відповідальність виховання дітей. І хто знав, яким Григорія Сковороду бачитимуть наступні покоління.